Доброго дня! Сьогодні поговоримо ще раз про холестерин, запалення, бляшки в судинах, кортизол. Як це пов'язано? Холестерин – це є спирт, який синтезується в печінці. Він не залежить від дієти, тому якщо ви, наприклад, плануєте якісь продукти виключити і впевнені в тому, що холестерин буде знижуватись, я вас запевню, що в принципі він буде залишатися на високому рівні, якщо він у вас високий. Тому е, дієта е, практично взагалі не впливає на рівень холестерину. Крім того, в дієту ми можемо включити так само спорт, ми можемо включити, е, скажімо, виключення поганих звичок, але на, на превеликий жаль, в принципі, це мало впливає на рівень вашого холестерину. Що стосовно самого холестерину, це є спирт, який синтезується в печінці і з англійської він називається холестерол. І цей спирт дуже потрібен для нашого організму. Тобто він потрібен, тому що він входить в склад мембран клітин, які швидко регенерують. Він входить до мієлінових волокон, тобто, відповідно, наші нерви мають таку оболонку, і вона теж має дуже велику кількість холестерину. Він потрібен для синтезу жовчних кислот, які потрібні для травлення жирної їжі в травному тракті. Також він контролює рівень холестерину, має певний такий зв'язок з контролем рівня, рівня глюкози в крові. І також він потрібен для синтезу стероїдних гормонів, тобто тестостерону, кортизолу, альдостерону, а також вітаміну Д. От. І я думаю, що ще дуже багато процесів, в яких він приймає участь. Тобто холестерин, по суті, є будівельним матеріалом для дуже багатьох елементів нашого організму і практично потрібен нам для регенерації. Тобто це дуже важливий елемент. І в даній ситуації ми не шукаємо причину підвищення холестерину, так, а ми зразу ж кажемо, що холестерин, якщо він підвищений, це катастрофа. Які ж причини можуть бути підвищення холестерину в нашому організмі? Ну, по-перше, це є будь-яке запалення в нашому організмі, так? Тобто це може призвести до підняття холестерину. Вживання стероїдних гормонів, тобто пацієнти, які вживають стероїдні гормони, соломедрол, медрол, преднізолон, дексаметазон, в цих пацієнтів побічна дія від вживання цих гормонів є підняття рівня холестерину в крові. Далі, знову ж таки, зниження функції щитоподібної залози так само призводить гіпотиреоз, призводить до підняття рівня холестерину в крові.
Е, І банальний гастрит, тобто питання запалення шлунку, теж може призводити до певного скачка холестерину в крові. Ну, так як ми говоримо, що будь-яке запалення, тобто може сприяти підняттю холестерину, якщо є хронічне запалення в організмі, відповідно якесь аутоімунне системне захворювання, от, або тривале захворювання в організмі, воно ж, в принципі, будемо простішими словами казати, розвалює наш організм, і нам потрібний захист і потрібна регенерація. Тому організм починає синтезувати в печінці більше холестерину. От, що ще в нас цікаве? Є, до речі, так само зв'язок кортизолу. Кортизол – це стероїдний гормон, з якого синтезується холестерин. Ну, дуже би хотілося б розказати це все просто, і щоб люди дуже просто зрозуміли всі ці речі, але медицина, вона трішки складніша. І е, так само гормон, який синтезується в надирниках, кортизол, він має дві функції. Перша – це є антистрес, друга – це є протизапальна, протиалергічна. Тобто, якщо у нас в організмі є постійно алергія, от, тобто алергічні реакції в організмі, або постійно запалення, то організм починає синтезувати сам більше кортизолу. Для синтезу кортизолу йому потрібно більше холестерину. Тому ви тепер здогадуєтесь, чому в деяких пацієнтів холестерин так само може бути більший, тому що є потреба в синтезі кортизолу. І, відповідно, знову ж таки, ми розуміємо, що бляшки в судинах, тобто переходимо до наступного такого моменту, бляшки в судинах утворюються переважно в старших людей, <clears throat> тобто вони не утворюються в дітей, або практично не утворюються в дітей. І причина утворення бляшок в судинах поки що офіційно невідома. Тобто є сто причин, тобто які можуть бути причиною там і генетика, і екологія, і погана їжа, і токсини, і спосіб життя, і паління, і вживання алкоголю. Тобто дуже багато різних чинників називається. Але, по суті, основний чинник, основний чинник – це є запалення судини. Тобто запалення судини може призводити до того, що судина пошкоджується і в місці пошкодження утворюється бляшка. Спочатку вона м'яка, так звана холестеринова, далі вона переходить в таку стадію кальцинації. Що це означає? Тобто осідає кальцій і бляшка перетворюється практично в камінь. І е, таким чином розчинити бляшку, в принципі, в даній ситуації, ми розуміємо, теоретично практично неможливо. Якщо вона вже утворилася, то вона буде переважно тільки збільшуватись або зупиниться в певних розмірах, в залежності від пошкодження судини, такий розмір бляшки може бути.
І, звичайно, що в нас виникає питання основне, звідки ж пошкодження судини. Ну і ясно, що найпростіше сказати, що це від надлишку холестерину, і, відповідно, через те, що є надлишок холестерину, у нас, відповідно, пошкоджуються судини і утворюються бляшки. Але тут виникає питання в пацієнтів, яких ліпідограма, тобто холестерин і співвідношення холестерину, коефіцієнт атерогенності, тригліцериди є в межах норми, вони худі, вони практично не мають шкідливих звичок, вони деколи займаються спортом. Ну, не деколи, але часто займаються спортом. І ми переставляємо датчик ультразвуковий і бачимо велику бляшку, наприклад, в сонній артерії. Тобто виникає запитання плюс-мінус там п'ятдесят п'ять-шістдесят років, а деколи й молодше. Виникає запитання, тобто якщо нормальний холестерин, от звідки ж ця бляшка? Тобто, відповідно, це ж не є від того, що холестерин є в надлишку. От, тому, ймовірно, що все-таки бляшки утворюються через запалення судини. А запалення судини, як ми розуміємо, медики, лікарі, тобто основними причинами можуть бути інфекційні, як завжди. От, і друге питання – це надлишок шкідливих білків, які можуть синтезуватися при аутоімунних захворюваннях, які поки що теж не мають причин, але ми розуміємо, що ці захворювання можуть серйозно пошкоджувати різні органи, і, зокрема, судини. З інфекційних чинників теоретично ми маємо чотири види інфекцій, тобто це є бактерії, це є віруси, це є грибки, це є паразити. Кожна з цих інфекцій теоретично так само може уразити судину і, відповідно, створити там запалення. І тому, в принципі, логічно було би шукати причини запалення, тобто інфекційні чинники. І друге питання, знову ж таки, шукати, чи немає у пацієнта аутоімунних захворювань, які можуть створювати е, такі теж проблеми з е, пошкодженням судин. Третій варіант – це є е, алергічні захворювання, тому що алергія – це також підвид, підвид е, запалення. І коли в нас є постійне запалення, відповідно в організмі алергічне це теж може теоретично сприяти тому, що судина може пошкоджуватись. І таким чином нам треба як мінімум шукати причини запалення і зменшувати це запалення, і в нас тоді є шанси зменшити ймовірність утворення бляшок. Але, в принципі, медицина цим зараз не займається. У нас, в принципі, теж в основному акцент сформований на тому, щоб тільки знижувати холестерин. Тобто, якщо, в принципі, лікарі зафіксували маленьку бляшку, все, тобто пацієнт має пожиттєво приймати препарати для зниження холестерину, і альтернатив, в принципі, йому не дають. Це є протокол міжнародний і доказова медицина.
Що стосовно пошуку запалення, це досить дорого, це складно, це, в принципі, по протоколу ніхто цього не робить, тобто переважно обстеження в більшості пацієнтів обмежується ліпідограмою, тобто, відповідно, роблять ліпідограму, от аналіз, який вказує на те, який в наш, нашій крові є холестерин, але ніхто не робить додаткових тестів для пошуку причин ймовірного запалення. Таким чином, в принципі, ми йдемо безвихідь, і поки що пацієнт завжди практично потрапляє, коли бляшки стають більшими, і ця терапія не допомагає, ліки не допомагають, тим більше ліків для того, щоб бляшки зникли чи зменшились, їх не існує, статини не впливають на те, щоб бляшки зникли так чи зменшились. Якщо бляшка перетворилася вже як камінь, то її розчинити неможливо, це знають судинні хірурги. Тому, в принципі, пацієнт попадає або до судинного, або до кардіохірурга для того, щоб якимсь чином обійти оцю, це закупорення судини, тобто або стент, або шунт, тобто, відповідно, це, це вже питання хірурга. Тому в даній ситуації, звичайно, було би цікаво і корисно, якби ми, медики, почали шукати причини і, відповідно, розширили протокол діагностики і старалися, намагалися зрозуміти, яка ж причина і як її усунути. Тоді ми, в принципі, забезпечили, ймовірно, запобігання утворення бляшок в судинах. Інакшої альтернативи я не бачу. Стосовно якихось БАДів, фітопрепаратів, препаратів, які чистять судини, гомеопатії, це все фейк, тому що, в принципі, ці препарати так само не впливають на причину і зменшити об'єм бляшок не можуть. То саме про омега три жирні кислоти, вони чуть-чуть зменшують запалення в нашому організмі, але це, знову ж таки, вплив є дуже мінімальний. От. Що стосовно наступних кроків, я рекомендую завжди лікарям, тобто дивитися ширше, шукати ширше і, відповідно, не тільки робити одну ліпідограму і по ній орієнтуватися. Треба більш ширше дивитися на пацієнта, і ми лікуємо не суто бляшку, ми лікуємо не суто холестерин, тим більше, а ми лікуємо пацієнта. Тому, знову ж таки, потрібна якісна діагностика і відповідне лікування. Тоді ми отримуємо певний результат стабілізації і покращення стану пацієнта. Гарного всім дня, до нових зустрічей.